сьоме листопада. Про головне в регіоні. Вдень армія Р Ф атакувала інфраструктурний об'єкт поблизу Кривого Рогу, повідомив начальник О В А Сергій Лисак. А напередодні росіяни обстріляли Нікополь, поранено чоловіка, пошкоджено церкву та сім будинків. У Кривому Розі викрили автоперевізника. Його підозрюють у співпраці з росіянами, повідомили на сайті облпрокуратури. Чоловік налагодив схему транспортних перевезень на окупованих територіях Херсонщини. На день здійснював двадцять пасажирських рейсів. Суд призначив запобіжний захід тримання під вартою. У Павлограді на Дніпропетровщині виявили два випадки гепатиту А в одній родині. Ще в однієї людини діагноз поки підтверджують, повідомив голова облради Микола Лукашук. У пробах води збудника інфекції немає. У Дніпрі працюють двадцять вісім дитсадків і сім дошкільних підрозділів у закладах середньої освіти. Про це повідомили у міськраді. До кінця місяця загалом їх буде п'ятдесят чотири. Більше новин у наших соцмережах. Підписуйтесь.